А ну, дивіться, козочка із козенятками. Ось такі красунчики. Вже переквітовують вишні. Дуже гарно було, коли квітували. Ну, вже, вже все. Покажу вам трішки краси. Доброго всім дня. Почнемо із оцієї краси. Подивіться, який цей гарний кущик і які милі красивенні квіти на ньому. О, ще й сонечко вийшло. Для того, щоб вам було видно краще красу. Водичка спала, вже й давненько спала, вже й землю розвозили, попересаджували те, що потрібно було. Вже й виноград ось назад повернули, ось один ось, ось інший. Рятували його як могли. Бачите, вже землею тут все позасипали. Мама вже каже, вже й поливати треба те, що попересаджували. Тут в ямах вже води ніде нема, все нормально. Грушка квітує якраз, подивіться, квітує небагато, бачите, цвіту небагато на гілочках. Може, будуть великі крупні грушки. Та й багато не треба, нащо їх тих багато груш, не знаєш потім, де їх дівати. Вони падають, розбиваються. Барбарис заквітував. Подивіться, який він красивий, цей барбарис. Ну, фокусуєшся чи ні? Що це таке? Оно. Дуже гарні квіточки. Тюльпашки вже майже переквітували. Бачите, вже, вже майже все. Ну нічого, скоро будуть півонії. Мої улюблені квіти. Тут ще трішки тюльпанчики квітують. Туєчки порозсаджували. Дивіться, як виглядає малесенькі. А це так довго квітують, оці тут купка, наче букет отакий. Прекрасний. Так довго квітують, супер. Батьки мої тут так гарненько всього понасаджували. Скільки сюди душі, часу свого вклали, здоров'я. Але так заходиш і просто милуєшся і отримуєш задоволення від цієї краси.
І від цього всього. Подивіться на гірці, якого різного кольору мама понасаджувала цих квіточок. Дивіться, які тут світло такі рожеві вони, наче від білого до рожевого, кремові. Тут такі ніжно-фіолетові, тут малиновий колір, тут блакитний, там фіолетовий, туди далі блакитний, там рожевий. Подивіться, як воно виглядає красивенно на цій гірці альпійській. Подивіться, яка краса. Неймовірно просто. Барвіночок воно цвіте. Оці незабудки, подивіться, як довго вони цвіту, цвіт, квітують. Камера погано їх передає, ну, якось змазує трохи колір. Але все одно дуже гарні. А ці, подивіться, які. Ну, не знаю, кому такі відео подобаються, кому ні. Але я просто захоплююсь красою квітів. Тут так само вже розсадили туєчки. Зробили таку частинку, бачите? Таку грядочку навезли землі. Ці також тут є. Тут також будуть щось садити, не знаю що, якщо чесно, я не, не знаю, що будуть. Ялиночки ось, грушка квітує, наче не вимокла. Маленькі ялинки. Можливо, ялинки будуть сюди пересаджувати, не знаю, глід нормально, бачите, живий весь глід. І тут, бачите, саме нижче, отут і отут, на цій ділянці було. Ну, вже води ніде нема, ніде не стоїть. Ну, будуть щось сюди садити поступово, тому що більшість рослин туди перенесли, наверх туди, нагору. Але зараз також будуть, ну, пізніше, напевне, будуть пересаджувати і сюди.
Гусей вже сюди не переганяємо. Все вже закінчилося. Їхнє царювання тут. Травичка пішла, дивлюся, трохи є. Наче трохи кульбаба вимокла, не сильно, але трохи вимокла. То це вже наче й непогано. Вон, бачите, який садочок. Нещодавно тут було озеро. Зараз вже тут садочок. Виноград назад посадили. Ось вчора тато садив. Ось, бачите, одна лоза, ось інша, наче живий, бруньки є. І ось іще одна лоза винограду. Ось. Яблунька квітує. Дуже, до речі, смачна. Класна яблуня. Подивіться на цей цвіт. А подивіться, яка в сусіда яблуня. Не знаю, що за сорт, але квітує просто неймовірно красиво. Оце можна так, отак просто стояти і дивитися на неї. Більш нічого робити не хочеться. Подивіться. Дуже гарно. Ну і наша також. Ну, у нас якась сортова, я не знаю, яка. В нього у нас тут також є. Назв ми не знаємо, тому що купували просто в людини. Якийсь знайомий там пропонував. Зовсім на, за недорого мама казала, щось вони там мінялися на якісь рослини. Каже, він мені навіть не сказав, які яблука, які сорта, але хороші. А це білий налив. Оце, ну, в цьому році його майже не буде. Ну, тобто, взагалі дуже-дуже мало цвіту. Е, зато будуть порички. І смородина буде. Дивіться, які вже порички. Червона смородина. Бачите вже, які гарні. Бузина тут у нас є. Кущ, дивіться, дивіться, як рясно квітує червона смородина. А тут десь ще є звичайна смородина. Оце, здається, це смородина чорна, а це порички. Ось. І навіть є агрусу. Один корчик вижив тут. Обожнюю агрус. Так люблю. Взагалі, не знаю, <laughs> з дитинства. Дуже подобався мені агрус. Ну, це ще назва є крижовник. Не знаю, це кацапською чи якою там мовою. Ось. Ця яблунька — це також білий налив. Це ця, що з корня майже росте, з кори. В корі вона там старе дерево, воно вже Йому вже капець, не знаю, скільки вона ще витримає, ну, я думаю, що недовго. Бачите, з кори вона вже, ця гілка лишилася, ну, треба буде тут ще якесь дерево садити. Ось і яблунька ця також тут. Дуже, до речі, смачна. Це шикарна яблуня, особливо мені подобається з неї варення. Воно виходить, коли його вариш, воно виходить такого аж прозорого кольору. Ну супер, просто неймовірно. Дуже смачна яблуня. Назву вам не скажу. Я ж кажу, що це колись там мамі моїй запропонували, вона взяла. Так, що в нас тут із черешень? Черешні зав'язалися, наче. Так, наче є черешні. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Дуже хочеться мені черешень. Дасть Бог, може й буде. Квітувала гарно і бджоли були, запилювали її. Ось наш бонзай <laughs> садовий. Ось ця грушка. Цікаво, так плющом за, за, заплело. І хочу зараз закінчити відео на оцій яблунці. Так само, як на тій ділянці, і на цій є ось оця райська яблунька, щоб ви також отримали естетичне задоволення, спостерігаючи на цей неймовірно красивий цвіт. Подивіться, як вона квітує. Ну просто, ой, ви подивіться на цю красу, просто який колір. Листочки ці темні, подивіться. Зараз якби сонце зайшло, то воно б колір краще показало б. Подивіться. М-м-м. А пахне, боже, як вона пахне. Вона, до речі, пахне не так, як звичайна яблуня, а в неї якийсь навіть інший. Знаєте, якщо пахне? Схоже на запах цього, як воно, акації. Трохи віддалено, наче нагадує нотки акації. Капець, оце краса. В цьому році заквітувала, як ніколи. Дуже гарно. Бачите, тут ще яблучка з минулого року залишились. М-м-м. Ось отака яблунька. Так, якби це з цього боку показати, так, щоб видно було, яка вона вся. Ну, все одно камера вона не передає всього, що є на самому ділі. Подивіться.
Лавочка тут. О, вже навіть почала розпускатися наша шовковиця біла. Все, ось такий сьогодні невеличкий відеоогляд цієї діляночки, як тут все пішло в ріст, як там зійшла наша водичка, бо частенько запитують, як там ваш добре, чи все нормально. Кажу так, все, тут, тут, водичка зійшла, земля завезена, ну, тато мій напахався, трішки підірвав собі здоров'я, але, ну, ми йому кажемо, не тягни, не, не працюй так сильно, але він каже, що треба робити, того що все розпускається, землю ніхто не перевозить. Ну, ви розумієте, що людина, яка хоче щось зробити, то вона зробить ціною свого здоров'я також. Так що вже понарозвозив всю землю, вже підня... підняли цю ділянку хоч трохи. Що там того камазу землі? Але хоча б якось в тих місцях, де взагалі вже було низько, то трохи попіднімали, вже можна буде щось садити, розсаджувати. Ось, а там далі дощики пройдуть, трошки польють, та й дасть Бог, може все буде добре. Казала мама, трохи пропало пару кущів буску, а так, в принципі, наче більш-менш все нормально, вони вчасно його врятували, так що все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Якось так. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю, щоб у всіх все було добре. Всім бажаю здоров'я, довгого життя і нам, українцям, перемоги.